Хто зараз крутить томатний сік, а хто готує ікру з баклажанів? Давайте разом подивимось, скільки коштують сьогодні на ринку ці овочі.
По 40 гривень кілограмчик. Свіженькі, свіженькі. Це ж домашні свої. Бачите, які красиві. Гарні, гарні.
Маленькі, больші, дуже хороші, темного кольору, по 30 гривень.
30 гривень сині. Якщо вам сподобається, приходьте, будь ласка, на центральний ринок.
Помідорчики у нас всі з Семенівки, дуже смачні, приходьте, дуже дешеві. Червоненькі коштують 25 гривень, розові, жовті по 40 гривень.
Червоний помідорчик маленький коштує 40 гривень, більший 50, розовий по 65, чорний принц 80.
А, помідорчики у нас, помідорчики от 20 гривень, 20, 22, 25. Если оптом ящичками брать, по 18, в ящичку 25 килограмм.
Просто тут тріщинка, через то він дешевший по 30 гривень. Це помідор рожевий, ідеал, перша категорія по 60 гривень.
Помидорчики від 15 до 50 теж в залежності. Рожевий, червоний, сливка, круглий. Різні є помидори.
60 и 70. Ну, вкус хороший.
От і все на сьогодні. Як думаєте, це дорого чи нормально для цього сезону?